Так, шановні колеги, маю таку біду, короче, називається Білорус 892. Короче, шановні колеги, потрібна ваша допомога. Я вже його сьогодні зібрав. Прийшлось розбирати заново. В чому проблема? Не можу ніяк розібратися. Був распределитель на ремонті. Ну, до того клапана крайнього зараз покажу. Ніхто не ліз, тому що він йде на догружатель. Тут є цей грьобаний догружатель під сідушкою. Ми вже сідушечку зняли. Вже її назад поставив. Клапан той от там, да? От там, де металічна трубка штуцером заходить, там знизу ще є клапан. Він то мені не дуже сильно подобається на його стан. Но я його витягнув, помив, назад впихнув. Ну, блядь, може, він знов заклинив, я не знаю. Короче, дивіться, яка ситуація. На заведеному тракторі, ну, гідравліка взагалі працює чітко. Тільки тут ми настроїли гідравліку, дядь Коля мені настроїв, бо в нього не було книжки, на 150 атмосфер. А короче, в нього робоча в цього RM70 012. Робоча, короче, як його, мінімальне робоче давление 20 мікропаскаль. Переводом на атмосфери, тому що ми працюємо атмосфери, це 197. Ну, я там, грубо говоря, дав один оборотик. Дав один оборотик ще на болтові. Ну, якби різвіше стало, походу. Вообще резвий став оприскувач, блядь, підриває вся херня. Ну, є одна проблема. На рычагах, ну, рычаги зараз зняті, бо прийшлося їх зняти, бо треба було долізти до того клапана, якого я попередньо вам показував. Вон вони лежать, да? Ну, короче. Скажімо так, рычаги стоять, ну, можна за це дергати. Зараз заводити не буду, бо одну ще шлангочку знайшов, підкапує именно на де обжим. Ну, вон я її відкрутив, видно, штуцер голий. Не знаю, вон, бачите, голий штуцер. Ну, видно, да? Ну вот. Короче, цей. Вон, да. Це в мене йде на середній, получається, цей. На середній, да. Ну, на середній рычажок. Це ми пользуємося підйомником. Ну, ось до цією байдою. Вибачте, бо замучений, тому що заговарююсь, тому що кручу сьогодні вже, самі розумієте, що це скрутити, блядь, назад, а потім розкрутити, блядь, і потім опять скрутити. Короче, ситуація така. Беру я, короче, на цей гребаний рычажок, який піднімає задню навеску. Тако дергаю назад, ну, щоб піднімалась, да? А вона мовчить вообще. Вообще мовчить. Опускатись вона опускається. От, опустилась.
А підняти, короче, на заведеному не піднімається. Ну тільки беру, дергаю рычажка любого з цих там, чик, і тримаю цю ручку. Піднімається. Тобі ж, ви поняли, да? Тобі ж перевожу цього рычага, тримаю в такому положенні і беру переднього любого рычажка, дергаю, там, ну, в робоче, і він піднімає. В чому може бути проблема, блядь? Поможіть, колеги МТЗісти, потому що, блядь, в мене вже, блядь, нервів нема, блядь. Ну, сказали, що, типу, може бути догружатель цей, що тут під сідушкою. Ну, там є клапан, крутити, відкручувати, всяку херню робити. Ну, ви поняли, догружатель це отам, отой, що тому в сраці знаходиться, короче. Там є положення флажка. Типа туди, це коли з культиватором їздиш, ну, будемо до рычагів, да? Там шарика повернути. Середнє положення, це, я так поняв, він відключений, має бути. І потім до колеса, до цього, до колеса. Тобі ж вперед і до колеса, що він зафіксувався, це коли ви їдете з плугом і він догружає. А те положення, що до рычагів, теж вперед, щоб зафіксувати до рычагів, це коли ви з оприскувачем, з культиватором, щоб у вас, типа, там теж, ну, більш-менш працювало. Ну, є там крутілка, блядь, <clears throat> яка регулює, типа, оце там швидкість по ходу цього. Ну, понятно, там вчора дивився в інтернеті, сказали докрутити все. Ну, грішив на догружатель. Хер з ним, сняв сідушку, блядь, важка, через заднє стекло, блядь, хребет болить. Я її зняв, блядь. Зняв ті лючки, доліз до догружателя. Вскрив я з тої сторони гайка на шестеренку ми відкрутили, з цієї сторони, тут де барашка, типу там на 30 чи на скільки, чи на 27, чи на 24, не пам'ятаю, гайку відкрутили. Всередині клапан, помили, пружинки, все нормально, все на місці. Типа, якби він, ну, має працювати, нема там в ньому, ну що ще, блядь, в ньому може поламатись. Типа, ну, не знаю. Ну, короче, я на нього не грішу, блядь. Ну, бо діло таке. Ну, кажу, вон, не піднімає навеска. Ще мені сказали, що треба проїхатись, тому що догружатель зв'язаний з заднім циліндром, і тут аж з пробуксовкою. Я знімав, може, десь завоздушив масло, треба проїхатись туди назад, щоб там в цих редукторах чи як його появилось масло, щоб працювала та херня. Ну, там кажуть підкрутити гайку. Ну, блядь, я вже зняв ручку з нього, був, блядь, вже там цю, блядь, дергаю назад. Ну, тут, ну воно ж працювало і все чітко працювало, без всяких питань. Так що, колеги, блядь, будь ласка, я розумію, сьогодні неділя, ви собі відпочиваєте. У мене взагалі малого сьогодні день народження, він святкує без мене, ну слава Богу, що я хоч заплатив за то все, хай там п'ють. А малі граються, типа, ну все остальне. Ну, короче, підскажіть, що може бути?
Ви поняли. Перебрали, бля. Клапана помили, насосик новий, бля. Ну, типа, добавив давлення. Сказали, що може мале бути давлення робоче. Добавив давлення. Ну, блядь, він не дергає. Ну, не хоче. В чому вопрос? Ви поняли, да? Не працює задня навіска. Нажимаю рычаг, нічого не происходит. Тільки тримаю рычаг і любим рычажком спереді, ну, з передньої робочих, тільки дергнув і підняло, блядь. Ну, типу. Якби мені зараз для оприскувача пойдет, ну, для сівника, для того всього, воно якби, ви поняли, не жужу. Так що підказуйте. Всім лайки і підписки. В чому може бути проблема? І може, в когось така була проблема, кажіть, куди лізти. <coughs> Роз'ясніть.